Laminyamal – іспанський футболіст марокканського гвінейського походження, який став сенсацією в світі football. Вітаю, ви на каналі football точка ю а, і сьогодні ви почуєте десять цікавих фактів про Ламіна Ямаля. Поїхали! Перший факт. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року Laminyamal дебютував за основний склад Барселони у віці п'ятнадцяти років, ставши наймолодшим гравцем в історії клубу, який зіграв в Ла Лізі. Факт номер два. Ламін з раннього віку вважався одним з найбільших талантів академії Ла Масія, де тренувався з семи років. Факт номер три. Ламін має гвінейське та марокканське коріння. Його батько з Марокко, а мати з Гвінеї. Факт номер три. Незважаючи на можливість представляти Гвінею або Марокко, Ламін вирішив грати за збірну Іспанії і дебютував за національну команду у дві тисячі двадцять третьому році, ставши наймолодшим гравцем в історії збірної Іспанії. Факт номер п'ять. Його стиль гри часто порівнюють з Ліонелем Мессі через його техніку, швидкість та здатність приймати складні рішення на полі. Факт номер шість. Він грає на позиції правого вінгера, але може виступати і на інших позиціях в атаці завдяки своїй універсальності. Факт номер сім. Ще до дебюту в основному складі Барселони ним цікавилося багато європейських грандів, зокрема Манчестер Сіті та П С Ж. Факт номер вісім. Ямаль був визнаний як найкращий гравець Євро дві тисячі двадцять чотири. На той момент йому було лише сімнадцять років. Факт номер дев'ять. Незважаючи на ранню славу, Ламін залишається скромним і сфокусованим на своєму розвитку як гравця. І нарешті останній факт. Laminyamal вважається одним із можливих майбутніх лідерів Барселони та збірної Іспанії завдяки своєму таланту та працелюбності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на наш телеграм-канал, все буде в описі під цим відео. До наступних зустрічей!